В цьому відео ви побачите продовження наших пригод в Татрах. Те, як ми збиралися зранку піти на гору Каспровий Верх, а попали зовсім в інше місце.
В общем, плани, як завжди, в нас помінялися. Я вже навіть до цього звикла, що ми ні одного разу не йдемо запланованим маршрутом. Нам треба було йти по жовтому маршруту на Касперовий верх. Ну, хтось надумав звернути до озера. <laughs> І тут вже сюди, звісно, повороту немає. І починається чорний маршрут, радіальне сходження на ось таку гору. Це називається так. Вийшли прогулятись, помилуватися краєвидами. І приходиться зараз йти по чорному найскладнішому маршруту.
Як альпіністи.
Отак ось відпочиваємо. Як завжди. Якщо мене хтось загубив, я тут під Свінницею, <laughs> пошукайте.
Шукаю адекватного чоловіка.
Да, треба було зразу знайти адекватного чоловіка. Може б тут би не було.
Та побачите, які емоції викликають гори в людей. Наш ранок почався доволі таки рано. Ми приїхали на паркінг. Паркінг коштує 30 злотих. Зараз будемо йти до кузниці та починати наше сходження в гори. Зараз в Закопане можна сказати, що не сезон для того, щоб ходити в гори, бо людей на маршрутах дуже мало.
Підходимо до кузниці. Ось стоїть міський тролейбус. Зараз тут кільце таке зробили, і он такі сходи наверх. Вон туди до підйомнику. Ось карта з пішими маршрутами.
Купляємо квитки, коштують вони 10 злотих.
Всім привіт! Ми сьогодні знову в горах.
Йдемо по синьому маршруту у напрямку Хали Гасиніцової. Зразу починається набір височини, але дуже гарно.
Перша наша вершина була Шпіглясовий верх. <laughs> Це дуже, можна сказати, складно мені далось. Височина біля 2200. Йшли ми туди так вже у другій половині дня. І коли вже були на спуску, то нас застигла ніч, можна сказати, бо зараз темнішає о 5 вечора, і ми спускалися одну годину у темряві з гори, а потім ще від Морського ока ми 9 кілометрів йшли по зовсім темному лісу, <laughs> і біля нас нікого не було. І дуже страшно було, що якісь дикі звірі можуть на нас напасти. Учора так боліли ноги, руки, <laughs> наче мене били палицею. Але так як вже ми тут знаходимось, то просто сидіти десь вдома не хочеться. І сьогодні ми вирішили знову піти по новому маршруту. Ну, ми вже колись їм спускалися з Касперового верху. Ну, сьогодні трошки так, трошки другим, ну, якби він схожий, але будуть відхилення від нього. Тому в нас такий сьогодні новий день в горах, поки що погодка класна і вже краєвиди радують.
З цього місця вже прекрасний такий вид на все місто Закопане, яке розташувалось там у долинці. Ну а ми йдемо і поступово набираємо висоту.
Зараз ми піднялись на ось таку висоту. Перед нами відкривається вид на Гівонт. Он вдалечині той хребет. Звідсіля він, здається, такий маленький. А це ж дуже висока гора. А якщо подивитися вниз, то там така прірва. Звідсіля не знаю, чи буде видно. Отак скеля і повністю прірва вниз. Вон там доріжка йде, якийсь другий маршрут.
Піднялись трошки вище. І зараз оці всі скелі вже видно. Там понизу Закопане, Гівонт, Каспровий верх. І ось наш маршрут. Так, ми дійшли до вказівника. Ось ми йдемо в напрямку Гала Гасініцова. Туди 30 хвилин пишуть. А зараз знаходимося на височині 1499 метрів. Плесич між копами.
Ось такі місця тут є для відпочинку. Ну а ми йдемо далі.
Ми в новому поході. Підходимо до Гала Гасініцова. Ось відкриваються ці гори. Здається, що вони не дуже високі, але це тут граніти. Якийсь граніт, що там альпіністи ходять. Такі небезпечні гори. Це якийсь пристанок для альпіністів. Ось дрова лежать. Зараз 12 дня. Ми на маршруті на синьому. Від Гали Гасініцової трошки вище був. Така розвилочка була на озеро і туди на Каспровий верх. Ми повернули сюди у напрямку озера, поки що йдемо. Ну, тут такий лісочок, ось скеліці на горизонті. Маршрут красивий, але зараз побачимо, що буде далі, щоб не було деяких сюрпризів.
Ось уже бачимо гору Свінницю 2300. Дуже крутий підйом бачимо. Ну і ось оці граніти. Да. А там ще десь є на заврат переход, і переходиш, і вже туди буде напрямок у долину П'янчоставів через ці гори.
Вже підходимо до озера, і мої погані відчуття справдились. Звідсіля неможливо попасти на Каспровий верх, тут чи йти на Заврат, чи підніматись чорним маршрутом на гору Karb, а потім до озер. Але поки що гуляємо біля озера. Тут дуже класно, краєвиди просто фантастичні.
Ми знаходимося біля Чорного ставу Гасініцова. Таке, ну, не сказати, щоб дуже велике озеро, але зверху, мабуть, воно здається меншим. Водичка прозора така, така тиша тут, і сонце сюди навіть не потрапляє. Там Свінниця ця гора. Зараз підсвітлює той край. Ось такий краєвид зараз відкривається. Гори відображаються в воді. Водичка ледяна. Все, хватить.
Біля озера ось так люди сидять, відпочивають перед підйомами на високі гори. А нам не залишається іншого вибору, як просто підійматись на гору Karb. І ми вже почали підйом. Ось по такому камінню приходиться йти, а навіть інколи й повзти.
В общем, плани, як завжди, в нас помінялися. Я вже навіть до цього звикла, що ми ні одного разу не йдемо запланованим маршрутом.
Нам треба було йти по жовтому маршруту на Касперовий верх. Ну, хтось надумав звернути до озера.
Зуб такой.
<laughs> І тут вже сюди, звісно, повороту немає. І починається чорний маршрут, радіальне сходження на ось таку гору. Це називається так. Вийшли прогулятись, помилуватися краєвидами. І приходиться зараз йти по чорному найскладнішому маршруту.
Як альпіністи.
Отак ось відпочиваємо, як завжди. Ось ми вже на такій висоті. Доріжка пішла туди. Озеро. Вон які люди вже маленькі з такої височини. Чоловік стоїть на камені. Так, ми піднялись по ось такому крутому схилу. Ми на маршруті, як завжди, одні. Більш таких дурних нема. Ось далі. Так, підемо знову вверх. Я б сказала одним словом, нецензурним.
Але всі мої муки стоять у цього виду, який звідсіля відкривається.
Літачок. Оль, как та гора называется?
Ну ви погляньте на цей вид, хто таке бачив?
Ми піднялись на висоту десь біля 2000. Бачимо озера. Якісь, начебто кажеться, що вони маленькі, але я думаю, що глибокі, бо видно звідсіля, що глибоке. Те озеро зовсім змерзло. Он Касперовий верх, станція підйомнику. Ми знаходимося зовсім в іншій стороні. Як завжди, збиралась я туди, а ми зовсім не там, де потрібно. Гала Гасініцова. Навіть не знаю, куди тут далі йти.
Люди, бачимо, підіймаються, вон такі маленькі. Боженьки, яка вона височенна. Да, дуже близько бачимо цей весь хребет зараз.
Орла перч.
І ми зараз на ось такій висоті. Вниз обриви, озера.
Зараз ми піднялись на вершину гори Karb, а перед нами ще гора Костілець. Зараз ми перейдемо цей хребет, і я надію, що там буде спуск донизу до озер.
Така прірва вниз з цієї сторони. Люди спускаються з гори.
В цьому місці ми вперше, і нарешті ми дійшли до вказівника. Слава Богу, виявилося, що тут є спуск донизу до озер, бо якщо б його не було, нам би прийшлося йти знову набирати висоту і підійматися на Свініцьку Плесич. Ось так відбувається спуск з гори, вже ноги дуже болять. Ці озера ми в минулому році бачили з висоти, коли гуляли по хребту Каспрового верху. Да, місця тут дуже красиві. Ось якось так відбувається, що якби не змінили маршрут, не попали в ці місця, не побачили би цієї краси.
Цікаво, в цих озерах ось такі водорості. А у багатьох місцях вода льодяна замерзла. І живуть, існують собі.
Ого, альпіністи в ділі. Мала дійшла до озера.
Вона вже доходить до ручки. Якщо мене хтось загубив, я тут під Свінницею, <laughs> пошукайте.
Шукає адекватного чоловіка.
Да, треба було зразу знайти адекватного чоловіка. Може б тут би не було. А що тепер? З якого краю сюди треба заходити?
Оля шукає маршрут. Лізла, постой.
Залізу. Я ще не зовсім.
Растяжка пошла. Шпагатик. Дивись обережно.
На зворотньому шляху вже біля озер настрій у мене покращився, бо небезпека залишилась позаду.
Де Свінниця? Забач. Ото там?
Сонечко вже потрошку починає сідати і так красиво підсвітило вершини гір.
Дійшли до вказівника на Свінницьку Плесач 50 хвилин звідси. Так, Karb 30 хвилин і Гала Гасініцова, чорний маршрут теж 40 хвилин.
Ще підійшли до одного ставу, що ми бачили його згори, він вкритий льодом.
Вторая рыба.
В озері є риби. Така вода холодна, риби багато, плаває.
Так можно подойти на камень снять. Иди, подойди сюда бегом.
Глянь, як вони плавають, кружляють. Клас.
Глянь, глянь, внизу вообще. Как будто хрусталь, глянь, блестит там.
Угу.
Там не
Не знаю, чи це якась така невеличка річка тут тече.
Угу.
Дуже красиве місце.
Какой-то писюн
Зараз звідсіля ми бачимо гору Костілець, це вона ось підсвічена сонцем.
ходит.
Поряд з нею праворуч Свініця 2,5 тисячі метрів. Як же тут гарно, а ми вже йдемо на спуск.
До Каспового верха звідсіля 55 хвилин, до Гали Гасініцової 20 хвилин, туди на Свінницьку Плесич.
Есть. Едни.
Вже стало дуже холодно, ще трохи і буде вже повністю темно. Сьогодні знову прийдеться спускатись в повній темряві.
Ось так, сидячи вдома, можу розповісти, як відбувались наші походи в гори. Ну, ось, наприклад, ми збираємося йти по якомусь маршруту. Ну, ось у минулому році ми підіймались на Касперовий верх на підйомнику, а потім спускалися з гори по синьому маршруту. Але там ще є зелений маршрут. Також можна піти знову по синьому маршруту, але там, щоб попасти на Касперовий верх, треба звернути все одно на жовтий маршрут. Ось ми йдемо, йдемо так, доходимо до якогось вказівника, і там поворот на Чорний став Гасініцова. Я кажу, що туди переходити, ну як, йти по тому маршруту не можна, бо ми дійдемо до ставу, і потім там будуть гори, і вже туди на Касперовий верх відтуди не попадеш, бо це буде дуже довго по часу, це тобі треба там таке коло навернути, що із підйомом на Свініцьку Плесич, це, ну, тяжко теж туди зайти. Але ж мене ніхто, як завжди, не слухає, ми повертаємо до цього ставу, там йти, начебто там написано чи 30 хвилин, чи 50, я вже не пам'ятаю. Ну так ідеш, ідеш, так трохи набираєш височину, то вже так неважливо. Приходимо до ставу, да, там дуже класно, такі краєвиди, оці гори, що навкруги, вони так відображаються на воді. Дуже класно все виглядає, але такий переляк, куди йти далі, бо зразу йде чорний маршрут на гору Karb, там радіальне сходження, таке дуже важке. Чи можна йти на Заврат? На Заврат там Ну, взагалі, не для мене. Ну, я так думаю, що не для мене. Якщо я ще там буду, може, колись я спробую туди зайти. Але Заврат це вже там теж складний такий, як перевал вважається, що там вже теж куча ланцюгів, є небезпечні такі моменти. Ну, в общем, я не <laughs> хотіла ризикувати. Я ось іду завжди там в гори, щоб десь побачити якісь класні місця, там красиві краєвиди, там озера, гори. Ну да, ну там дійти до 2000, там, ну ладно, ще там трошки вище піднятися, але ризикувати я ніколи не хочу. Для мене ризик, і це особливо, якщо я знаю, що я йду якимось маршрутом невідомим, чи я йду, ну, зовсім не туди, куди планувала, я йду там, сварюся всю дорогу, у мене настрій зразу падає. Ну, і оце практично всі маршрути наші супроводжуються тим, що ми зразу йдемо, плануємо йти по цьому маршруту, але ніколи ми по цьому маршруту не йдемо, ми завжди його змінюємо. Оце за всю цю поїздку, що була цей раз Закопане, ми один раз все ж таки зайшли <laughs> по зеленому маршруту на Каспроовий верх, і то потім знову там було трохи змінено маршрут, коли ми йшли у зворотній вже бік. Ось так і ходимо по горам. <laughs> Але, ну, я так не раджу ходити, бо я вважаю, що в гори повинен план бути скластий, мапу потрібно вивчити, куди ти йдеш, по якому маршруту, де ти зворачуєш, і треба розраховувати час. Бо особливо це восени, дуже короткий світловий день, і потім ми практично кожен раз вертались у темряві, ну, повній темряві, а в горах дикі звірі, і ти можеш просто підвернути ногу на камені і, ну, зламати ногу можна. І ще в чому небезпека, становиться дуже холодно, морозно, замерзаєш страшно. <laughs> Телефони всі сідають вже на зворотній бік. Ну, особливо треба брати ліхтарики, ну, це... І ось так, дуже складно. Треба все планувати, просто ось так іти. Якби тільки йти куди-небудь, так не можна ходити.
Але все одно, як би не було мені складно, важко, небезпечно в цей день, це був дуже яскравий день мого життя. Надіюсь, вам сподобалось відео, ви підтримаєте його лайком, коментарем. Підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато цікавих відео і про гори, про походи та інші. До нових зустрічей!